Добрий день, малята! Сьогодні в гості до нас завітала дівчинка Катруся зі своєю іграшкою, а з якою саме, відгадайте. Стрип, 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 цілий день, через лаву, через пень, через кущ і через квіти. Що за іграшка це, діти? Так, правильно, це м'яч. А що вміє робити м'яч? Так, м'яч вміє стрибати. Ось так. А що ще вміє робити м'яч? М'яч вміє котитися. А як сказати на м'яч лагідно? Так, м'ячик. Дітки, а у вас є м'ячик? Як веселіше гратися із м'ячиком, самому чи разом з друзями? Ну, звісно, діти, разом гратись веселіше. Тому Катруся запропонувала пограти м'ячиком своєму другові. А зараз послухайте віршик про невихованого ведмедя. У лісі жив ведмідь Гульдяй і знав єдине слово «дай». Дайте меду, дайте малини, дайте риби і калини. Завітали всі звірята, ну й невічливий ведмідь, чи тобі сказати важко чарівні слова «будь ласка». Діти, а як ми можемо допомогти ведмедику? Давайте навчимо його говорити слово «будь ласка». Дай, будь ласка, меду. Дай, будь ласка, малини. Дай, будь ласка, риби. Дай, будь ласка, калини. Дітки, а ви говорите чарівні слова? Ну, звісно, дітки, ви молодці. Давайте пограємо в гру «Зроби, як я», будь уважним. Я обіймаю Петрика, тому що він хороший друг. Роби, як я. Дітки, а ви можете обійняти свою матусю. Я співаю свою улюблену пісню «Зроби, як я».
Усміхається у небі, чи збирає хмари в різний час. Сумувати зовсім нам не треба, наші друзі не покинуть нас.
Я граюсь м'ячиком з другом. Зроби, як я. Малята, ви розумашки. До нових зустрічей!